Повністю оновлене відділення патології вагітності у Хмельницькому міському перинатальному центрі вже приймає пацієнтів. Впродовж останніх місяців тут тривали ремонтні роботи. У результаті облаштували понад тридцять ліжкомісць.
Роботи тривали тут менше року, нам вдалося повністю оновити все відділення. Зроблені додаткові санвузли, зроблені санвузли, які передбачають доступ для породіль або там їхніх чоловіків чи дітей, які мають інвалідність. Фактично санвузли зроблені на кожну палату, ну або на бокс.
Вартість нового відділення понад сім мільйонів гривень. Кошти виділили з міського бюджету. Окрім ремонту, придбали і обладнання, новий апарат К Т Г та систему зв'язку пацієнта та акушера.
Тобто пацієнтка біля свого ліжка натискає на кнопку і, відповідно, акушерка, яка є на посту, підходить до цього пацієнта.
У оновленому відділенні працюють п'ять лікарів та шість акушерів. Щороку близько тисячі жінок попадають у відділення патології вагітності у Хмельницькому. З війною кількість пацієнток зросла. Це пов'язують із стресом.
Дуже багато зараз є загроз передчасних пологів, загроз переривання вагітності, є різних патологій інфекційних моментів, пов'язаних з багатовіддям, з маловіддям. Тому ми надаємо пацієнтам відповідну допомогу.
За словами керівниці закладу, досі ремонту потребують післяпологове та пологове відділення.
Народжувати, знаходитись після пологів вона має ще в більш комфортніших умовах. І післяпологовий період, коли народжується ця дитина, там взагалі мають бути ідеальні умови.
Владці у свою чергу зазначили, що у планах продовжувати покращувати медичні послуги у місті. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».